Юні лицарі з'їхалися до Львова. Галицька осінь, як і щороку, прийняла найсильніших фехтувальників. За звання найкращого серед кадетів змагались і в чоловічій, і в жіночій шпазі. Свого часу у цих змаганнях брала участь та перемагала цьогорічна олімпійська чемпіонка з фехтування Яна Шемякіна. Зазвичай на Галицьку осінь з'їжджаються найсильніші спортсмени з усієї України. У перший день змагань хлопці-кадети демонстрували неабияку витримку та вправність. По-парно на майданчик вийшли 87 спортсменів. Спочатку змагаються наймолодші, мають і техніку, і вправність. Однак для перемоги цього замало.
Захвати, атаки, флеші, укол в ногу, в руку. Ну, це всі загалом.
Вдавалося обійти?
Та. Деяких вдавалося, деяких ні.
Однак перше місце тут вкрай необхідне усім, адже саме Галицька осінь – це перепустка до національної кадетської збірної.
Цей турнір на сьогоднішній день включений в програму відбору до національної команди України серед кадетів. Ось, і тому сюди приїжджають вже не просто якісь початківці чи там якісь спортсмени більш низької кваліфікації, а досить кваліфіковані члени збірної команди областей України.
Із найдосвідченіших тут Сергій Горецький. Хлопець вміло обфехтував попередніх суперників та дійшов до другого туру. І навіть тут вразив усіх швидкою та вмілою перемогою.
Я більше в атаці, але ж також я дивлюся, як фехтує суперник, і підстраюсь більше під нього. Але в мене найбільше це атакуючий стиль. Виходжу в атаки, питаюсь наносити все впереді.
Бій із 5 очками на своєму рахунку завершує і Ян Сич. Його атакуючу шпагу вже бачили на європейських змаганнях.
Атака — це, ну, найважливіше для мене. Це 100% виграш. Тобто флеш прямо і все, і можна виграти. Любом. Атака — это если не получается у меня. Если я в атаке плохо, сразу перехожу на защиту.
Загалом у 14-му всеукраїнському турнірі фехтували майже 200 спортсменів. Найкращі з них покажуть себе на чемпіонаті України. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.